My name. Oh, the winter wind blows my name.
Ні, ви що?
Ми чого маємо?
Ваше слово вицінки, бо дивіться, звернулися до мене, на, да, на ринку мало би бути лабораторія. Надати приміщення, приміщення надали. Дали гроші на ремонт. Дали гроші, купили електроконвектори, воду дали, каналізацію має. Електричество міська рада не має. Має забезпечити до підключення. Забезпечили, що видно? За електроенергію. Якщо ви згідні підіймете оренду, щоб надати їм компенсацію за електроенергію, нема питань.
Ніколи в світі. Ніколи в світі це не буде.
Но ринок немає, на даний момент немає звідки дати.
Най платять вони.
Вони надають платні послуги вам усім.
Да. Вони зберуть
Які послуги на...
Якщо вони них послуги, міська рада тоді, розумієте?
Нам тих послуг не треба. Ціле місто і всі магазини мають очередь
Ви всі знаєте, ми...
А от іде Діма.
і ніхто нічого не робить.
Вони обслуговують три, трьох людей.
А ну ви...
Да.
Трьох.
За трьох людей.
М'ясник один, м'ясник другий і сир сметана. Якщо прикро все вперти, людина може піти туди, взяти довідку. Все. Діма, скажіть людям, що я, я своє сказав.
То я що буду казати? Я, я, найма, я найманий працівник, я такі питання не рішаю.
Якщо люди згідні, ну, ви представник цієї фірми, бо я не хочу, би це йшло від мене.
Ну, та й що, я...
Чого ми з вами з двома маємо воювати?
У мене є начальство, будь ласка, вирішуйте з ними. Я такі питання не рішаю.
Що не маю проти? Ми то, що мали надати, ми вам надали. Надали вам можливість до підключення електроенергії, надали. Для тепла забезпечили опалення, конвектора дали, дали, приміщення дали, воду дали, каналізацію дали, рем... на гроші на ремонт помогли. Я не кажу, що стопроцентно, але що могли, то помогли. Від нас усе, що ми мали, дали. За електроенергію готові люди погашати. Нема питань, я за двома руками. Доводіть людям, що, що, що ми маємо іначе.
Я ці питання не рішаю.
Бо то, що якщо ні, то ми на сесії будемо голосувати, бо в них договір треба. Надаємо безкоштовно приміщення з відшкодуванням за електроенергію. Крапка. Нічого нам не треба, ні за воду, нічого. Но відшкодування за електроенергію.
Василь Йосипович, е,
Да.
Ну до чого, що це говорить?
ці збори рахуються офіційні?
Оренду збільшить?
Ну а як?
Якщо офіційні, Микола Іванович, у вас є бухгалтер, протокол зборів,
А?
Протокол зборів, хто був, підписи.
підписи працівників, хто за, хто проти, і на сесії це питання вирішити. Не допомагає так в судовому порядку.
Сесія завтра. Сьогодні це зробити завтра до обіду. Бо на третю чи яку годину сесія.
Що є директор, пане директор, що ви на мене якось налетіли були? Я з вас зараз живого не злізу.
Що я казала, що день-два не знову нам оренду будуть підвищити. Ви що налетіли, то то
Ще ніхто не
Ніхто не
кричали на мене?
підіймає. Що ви взяли, що підіймаєте?
підвищує, Свята.
Що ви взяли, що підіймаєте оренду?
Так ви, а про що бесіда?
То ви перший раз послухайте, а потім налітайте за живого.
Що як світло платити, я поняла, то значить нам оренду збільшують.
Не збільшуть. Якщо ви не хочете, то не збільшуть.
Ми не хочемо.
А якщо ви соглашаєтеся відшкодовувати електроенергію, то треба збільшувати оренду.
Ми не хочемо збільшувати оренду.
От і все, хто збільшує оренду? А чого ми зібрали збори?
Свят, Свят, я просто говорю, що хай
Ну і все, і ніхто не хоче збільшувати. Хто хоче?
Не мені це кажіть, а кажіть представникові від ветлабораторії.
зробить,
Я ще раз кажу, я ці питання не рішаю.
хай зробить протокол зборів,
Я теж не рішаю.
Такі питання
підписи
Микола Іванович, є присутні люди, протокол підійти, розписатися, щоб це не казав Радиш і не казав Якимик.
колись не виникали.
Є торгівці, їхня думка, крапка.
і протокол на сесію завтра би був як документ.
А, ну я до, до того нічого не маю ділу.
Все, захочуть люди, нема питань.
Я до
Кожний, це кожного відомо. Я поясню, чому це раніше не виникало питання. Раніше йшла торгівля, електричество коштувало дешево, податкової менше. Тепер ви всі розумієте, три двісті і все, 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 що тя. Кожна людина почала рахувати не рублі, не гривні, а копійки. Торгівлі нема, кожен си повтирав, пішов додому, прийшов кінець місяця, треба заплатити. Тому це виникло питання. Коли це там тих пару рублів, ніхто на це не звертав увагу.
Ну, на даний момент ви передали на баланс їм е, приміщення.
Кого? Ми не можемо передати, бо ще воно у нас не на балансі. У нас є свідоцтво на право власності, на баланс ще не передано.
Ага. Тоді.
Я домовився, якщо буде на нашому балансі, ми можемо піти на те, щоб передати їм. Передати. Ну на даний момент я не можу це зробити. А за електричество вже є біля тисячі.
А тисяча це для цілого базару це не
За, за цілу,
Це
такі великі
за цілу
не є
гроші.
зиму.
гроші. Я навіть пішов
Я, я, за,
За цілу зиму.
на то.
я за свою будку сімсот п'ятдесят гривень платив.
Дімові вчора пообіцяв, якщо люди согласяться, то ту заборгованість, що в них є, я особисто погашу.
Василь Йосипович, то за тисячу це стоїть це брати ці збори. Коли сплатила лабораторія, ну, за електричество базар платив більше. І люди нічого ніхто не казали, і орендна ставка була менша. А це щось питання виникло, і тут менше ми економимо, це світло їм вийшло
Бо ми копійки рахуємо,
Я нічого не маю,
за,
Діма.
Діма.
за, за, цілі, за, цілі,
Аби й три гривні люди згідні,
Я,
за цілу
згідні.
я в себе не
зиму тисячу.
Ми відщитуємо
За цілу зиму.
включаю, я мерзну.
оренді і все.
Чого, чого, чого підняли цю пиль, я без поняття.
Я теж без поняття.
Я, я собі думаю.
Бо того, що я йду на базар, мене той кличе, той кличе, той вам не кажуть.
Василь Йосипович, може в очі вам ніхто не скаже.
Вам кажуть, що кожен день ви приходите до м'ясників тридцять чи тридцять п'ять гривень берете.
Я...
А вона каже до мене, а чого я маю платити ще за світло?
Ми беремо. Це послуги. Це послуги. На, нам, у нас є прейскурант, у нас є прейскурант, і ми не...
Правильно, платна. Платна. А чого він має ще за світло платити, коли ви з нього?
Я керуюся прейскурантом.
А люди керуються теж тепер розумом.
Василь Йосипович.
Ви йдете в баню, купили талон, потім виходите ще за воду платите.
Паню давно.
Наприклад, я навів, в маршрутці їдете, заплатите при виході, платите ще за бензин? Ніхто так нема.
Ну, а чого ви не берете за задницю тих, що тут понастроїли мавзолеїв? Що вони за кого це понастроїли всі мавзолеї?
На жаль, на жаль, на жаль, не я це зробив.
А от один на одного.
Ніхто нічого не один, я це не зробив.
І а де той прокурор, ідріт його їх наліво? З наших податків прокурори, судді получають гроші.
Він бере список, приходить, ми підписуємо, що ні. І не годні три роки знайти.
Ну де? Де той прокурор? Хто він є такий?
Є.
Суддя, де вони? Що?
Завтра збори в Кіцмані в прокуратурі.
Вони беруть зарплати, люди добрі, з ваших податків.
Можете дати представників піти.
Я тут мерзні, я від нового року дві віші продала, сорок дві гривні заробила з них оренду і податок ще плачу. Я позичила сьогодні гроші, бо в мене дитина сирота, щоб купити, до школи би мала вона на бутерброди на тиждень. Я зичу гроші, я пенсію пер... А це, блядь, всі. Начальство наживається, ми сидимо, мовчимо, позатикалися, та й коби не гірше. Кого хера вже куди не гірше.
Я хочу, аби пішли до мене в магазин, подивилися, яке тепло у мене в магазині.
І далі приходять, приходять. Три гривні це для базару, а мені три гривні це великі гроші.
Бо я економлю, бо я не маю за що платити. А я маю платити тому дядьові, тому ті тьоті маю платити.
І всі мовчать, і все добре. Де ті прокурори? Перший
А вони
Жіночки,
Потрошенко цей к- злодяги. Всі жиди всі тут керують, і ніхто нічого не робить, лиш наживається.
Давайте по суті говорити.
І з цих базарників, блін, життя. Та живе, поскидайте шкіру.
по суті, Микола Іванович, бери протокол,
І все.
Все зробіть.
хай пройде по людях, що ми мерзнемо.
Що робити?
Завтра до полудня це має бути, бо на сесії.
У мене вже черга там до райкому стоїть.
Все.
То тепер було добре. І світло платили, і все.
Не нервуйте, слабо це всі хвороби.
Та не нервуйся, бо вже тебе нервів. А я матушки позичила сто гривень, я торгую від того.
Та не кажіть, що в маму.